Все-таки я вирішив показати проблему усіх проблем. Я маю на увазі усіх редукторів ГБО, а виновник усього, а той якась латунний жовтий гвинт. Якщо б я вам його не показав, ви б сказали: "Діду, що там ти розповідаєш, а нічого не показуєш?" Ось один гвинт. Ось другий, друзі. І отой жовтенький. Бачите, усередині. Вон, усередині. Отой гвинт робив діду. Ну, все-таки вирішив показати. Дивіться. Дивіться, ще раз. От де палець. То це болт кріплення, от він. Ну, це нова модель. У старих моделях отут, отак іде. Оцей жовтий гвинт. А тут, бачите, паралельно машини. Паралельно чорному. Все, я, друзі, показав, виконав своє завдання на 100%. Я, можливо, і не хотів виходити на вулицю з камерою, але все-таки буде повноцінне продовження того ролика. Крутіть, не бійтеся, і машина буде шептати, а ви будете танцювати. На цьому буду закінчувати. Всім всього найкращого. І хай щастить.